Доброго дня! З вами Алекс Хавр. І оскільки YouTube зваблює нас, розбещує новими можливостями, наприклад, пропонує записувати короткі відео, то я вирішив, а чому б не розбеститись, чому б не звабитись і не спробувати зробити такі собі шорти з Александром. І для прикладу, от, що вам треба знати про ці шорти, про історичні шорти? Тільки те, що вони будуть короткі. І, відповідно, у них не буде всяких ілюстрацій. Тобто це вже дві речі. Вам треба знати, що вони короткі, і що в них не буде ілюстрацій, і що вони будуть нерегулярні. Тобто три речі треба знати. І в них я буду висвітлювати новини. От все саме нове свіженьке, що з'явилося в інтернеті на історичну тему. Отже, починаємо ми з нашої першої нульової теми нашого пілотного випуску. Поїхали! Головною археологічною новиною цього тижня було те, що на полі битви Ватерлоо знайшли черепи. От, ну, здавалось би, а що тут такого дивовижного? Там, зрештою, загнулося більше 10 тисяч чоловіків. А справа в тому, що майже одразу після битви, за кілька років, заповзяті бельгійські куркулі почали викопувати ці кістяки. Навіщо? Ні, вони були не некромантами, некрофілами, ні. На бурячки, на цукор. Вони перепалювали ці кістяки, з них виходив дуже гарний сорбент, через який можна було очищувати цукор, який робився з цукрових буряків у них. І за кілька років вони от майже все це поле битви Ватерлоо перекопали, і там нічого не лишилося. От, і взагалі, щоб ви зрозуміли, це не одні такі бельгійські куркулі були, це взагалі по Європі 19 століття така традиція була дивна. Ну, точніше, не дивна. Оскільки мінеральних добрив не було. А людські кістяки – це на всяк випадок біоапатити, ну, тобто фосфатні добрива. І британці, які раніше від усіх європейців дізналися про роль, відкрили, так би мовити, ачівку мінеральних добрив, вони стали закуповувати в Європі землю з полів битв. Ну, чому в Європі? Ну, тому що в Британії вже на той момент більше 150 років, як з великими битвами не складалося, а в Європі їх було повно. І Семирічна війна, і Наполеонівські війни. І тому майже вся Німеччина, там частина, ну, Франція менше, Бельгія, Нідерланди, вони були перекопані, і земля була продана в прямому сенсі, ці кістяки були продані, ну, разом з землею в Британію як добриво. Ну, такі Цікаві були традиції в Європі 19 століття. І що ж, власне, сталося? Чому ці кістяки знайшли, ці черепи? Ну, тому що один з професорів приїхав, як завжди, на річницю битви, давав лекцію на місці, там, на полі битви Ватерлоо. І один стариган послухав його, місцевий. А потім підійшов і сказав: ну, мені дуже соромно, я коли був малий, дурний, я з друзями копав тут землю, познаходив черепи, познаходив всякого там ці гудзики, ремені, кулі. От. І я це зробив з цього домашній музей. Тобто показував тільки друзям. От. Мій друг помер, і мені, мабуть, небагато лишилося. Я так вас послухав, мені стало соромно. І я злякався, що ось я помру, і ніхто і не дізнається про це. Тому ось я вам віддаю це все. І я вам кажу, у кого вони ще є. І ви моє ім'я більше ніде не згадуєте. От. І всі тепер ніхто не знає, що це за чоловік, але всі йому дуже вдячні. І тепер археологи будуть, мабуть, в прямому сенсі копирсатися в шафах усіх місцевих жителів в пошуках скелетів. І на цьому пілотний випуск історичних шортів закінчується. Дякую за увагу. Все буде Україна!